О, дерева вже зазеленіли, погода файна, рибаків наїхало трохи. Тепло, сонячна погода. Ще одна альтанка на завтра вільна. На п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Замовляйте, пишіть, дзвоніть. Гребля бобра запрошує на альтаночки. Дивіться, яка красота. Вже все зеленіє. Теплом запахло весною. Бачите, у нас чисто, охайно. Повітря свіже, вода поряд джерельна. Пляж є, риболовля, рибаки є. Поприїжджали рибаків трохи.